Доброго дня, сьомий клас! Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи по темі «Тиск та сила Архимеда». Спочатку, для того, щоб можна було відповісти на тестові запитання, ми з вами зробимо табличку, в яку впишемо всі формули тиску, а також розберемо силу Архимеду. Отже, ми знаємо, що тиск може спричинятися декількома речовинами. Всі речовини, що ми вчили, це три види, так? Це тверде тіло, це рідина і це газ. Ми вчили тиск твердого тіла, тиск рідини і тиск більше повітря, атмосферний тиск. Але газ також спричиняє тиск. Отже, якщо взяти формули, то у твердого тіла формула P дорівнює відношенню сили тиску на площу. Якщо взяти рідину, то формула в нас має інший вигляд. Це РО Ж H, де РО – це густина рідини. Давайте розберемося. Формула тиску газу, вона дуже схожа на формулу тиску, що спричиняє рідина, і також має формулу РО Ж H, але ми беремо тоді вже густину іншої речовини, а саме газу. Отже, давайте запишемо, що означають букви в двох останніх формулах. Отже, РО – це густина. Густина тієї речовини, яка спричиняє тиск. Мається на увазі або густина рідини, або густина газу. Величина Ж – це в нас відома ще до цього коефіцієнт G прискорення вільного падіння 9,8 ньютона поділене на кілограм. Тобто це нам також підходить. Що ж таке H? Це висота шару рідини чи шару газу, який знаходиться зверху. Отже, ми запишемо, що H – це висота. Що стосується формул, ми закінчили. Тепер, що стосується одиниць вимірювання. Одиниці вимірювання формули тиску, а саме тиску твердого тіла, це паскалі. Але давайте розберемося. Дуже часто незрозуміло, звідки вони з'являються. Отже, паскаль – це ньютон, поділений на метр квадратний. Отже, коли ви зустрінете в розв'язанні таку величину ньютон поділений на метр квадратний, ви будете знати, що її можна замінити паскалем. І рідина, і газ мають свої особливі одиниці вимірювання. Це міліметри ртутного стовпчика. Для газу також, як правило, вимірювання відбувається в міліметрах ртутного стовпчику. Що стосується особливостей. На що ми повинні звернути увагу, коли ми будемо розраховувати тиск для різних тіл? В твердому тілі треба звертати увагу на кількість опор. Так і напишу – кількість опор. Що мається на увазі? Дуже часто в умові задачі нам пишуть площу однієї опори. Наприклад, площа опори ножки стола 2 см квадратних. Ми розуміємо, що стіл повинен як мінімум стояти на трьох опорах, а краще на чотирьох. Тому ми повинні площу збільшити в 4 рази. Отже, S якраз і пов'язана з кількістю опор. Якщо в нас буде розв'язання задач на визначення тиску твердого тіла, такого як автомобіль, і буде дана площа одного колеса, наприклад, 20 см квадратних, ми розуміємо, що автомобіль в нас рухається на чотирьох колесах, тобто площу одного колеса ми повинні помножити на 4, збільшити в 4 рази. Що стосується рідини. Оскільки одиниці вимірювання тиску рідини міліметри ртутного стовпчика, дуже часто їх потрібно переводити в паскалі. Отже, запишіть, що 1 мм ртутного стовпчика – це 133 паскалі. Ось такий є перевод. І навпаки, якщо паскалі перевести в міліметр ртутного стовпчика, то потрібно поділити на 133. Що стосується формули тиску газу, для атмосфери є цікавинка. Кожні 11 метрів Тиск змінюється <clears throat> на 1 мм ртутного стовпчика або на 133 паскаля. Тобто, коли ми знову з вами будемо розв'язувати задачі, нам потрібно це враховувати. Це що стосується тиску. Окрім цього тиску, ми з вами розібралися з силою Архімеда. Давайте згадаємо, сила Архімеда, вона діє на тіло, що занурено або в рідину, або в газ. Тобто напишу діє в рідині або газі. В інших речовинах не діє. Далі, для того, щоб згадати, що таке сила Архімеда і як вона пов'язана з тим, де знаходиться тіло, ми намалюємо тіло, нехай воно буде в рідині, і на тіло наше завжди буде діяти сила тяжіння, вона нікуди не дінеться, вона завжди напрямлена вниз, і сила Архімеда. Сила Архімеда називається ще виштовхувальною силою, тому вона напрямлена вверх. І запишемо формулу спочатку сили Архімеда. Отже, сила Архімеда знаходиться як множення РО Ж В. Отже, густина тіла, густина рідини або газу, в якому ми знаходимося, Ж, В. Так і підпишемо густина рідини або газу. Отут в дужечках я напишу, що це може бути також газ. І об'єм тіла, яке знаходиться під водою, тому дуже часто пишуть В з буквою П. Ще одна характеристика, яка нас буде цікавити, це умови плавання тіла. А саме, як правило, всі задачі пов'язані з тим, коли тіло плаває в рідині. Коли тіло плаває в рідині, ми маємо право з вами застосувати формулу сила тяжіння дорівнює або приблизно дорівнює силі Архімеда. Якщо тіло тоне в рідині, то сила тяжіння буде більше, ніж сила Архімеда. І навпаки, якщо буде випливати, то сила тяжіння буде менше, ніж сила Архімеда. Згадаємо з вами також формулу сили тяжіння, оскільки вона в нас тут фігурує. Сила тяжіння має формулу МЖ. Це ми з вами також знаємо. Сила тяжіння дорівнює МЖ, М – маса тіла, Ж – коефіцієнт, який ми вже записували, згадували в таблиці. Всі формули, які нам потрібно, ми записали. Тепер спробуємо розв'язати задачі. Отже, перша задача в нас іде просто на застосування формули, але якої тепер будемо розбиратися ближче. Отже, умова задачі наступна. Визначте тиск меду на дно діжки, заповненої до країв, якщо висота діжки, тобто в нас є висота H, дорівнює 0,55 метра, і в нас ще є густина меду. Густина меду позначається буквою РО, 1420 кг поділити на метр кубічний. Більше ніяких величин в нас з вами в умові задачі не написано. Давайте розберемося, яке ж це тіло, що спричиняє тиск на дно діжки. Перше, на що ми можемо звернути увагу, що це діжка. І скажемо, о, це тверде тіло, все, ми будемо розраховувати формулу твердого тіла, брати з попередньої таблички. Але ні, подивіться, в діжці знаходиться мед, і саме він тисне на дно діжки. Отже, ми будемо з вами розбирати густину, не густину, а тиск рідини. Списую формулу тиску рідини РО Ж H і дивлюся, чи всі величини в мене є. В мене є густина меду, в мене є коефіцієнт G, він постійний, і в мене є висота. Тобто я вже можу рахувати. Отже, тиск дорівнює РО 1420 кілограм поділене на метр кубічний, помножити на коефіцієнт G 9,8 ньютон поділене на кілограм і помножити на висоту 0,55 метра. Давайте подивимось на цю формулу. По-перше, якщо у вас немає калькулятора під рукою, то можна коефіцієнт G замість 9,8 взяти 10. Давайте подивимось на величини, які ми отримаємо. Отже, кілограми в числівнику, кілограми в знаменнику скорочуються, метри в числівнику, метри кубічні в знаменнику залишаються метри квадратні. Отже, в нас буде величина ньютон поділити на метр квадратний. А ньютон поділити на метр квадратний, знову ми бачимо з таблиці, що це паскаль. Отже, ми отримаємо з вами паскалі. Якщо помножити наші величини, наші цифри, які є, то ми отримаємо 765,4 і одиниці вимірювання паскалі. Отже, це задача просто на застосування формули, а саме формулу тиску рідини. Наступна задача. На алюмінієвий брусок, повністю занурений у воду, діє сила Архімеда. Тобто ми вже бачимо, що в нас розказують про силу Архімеда, тобто будемо використовувати формулу сили Архімеда. Отже, діє сила Архімеда 27 ньютонів. Обчисліть об'єм зануреного тіла. Те, що в мене явно показано в умові задачі, це сила Архімеда. Я запишу її 27 ньютонів. Тепер читаємо з вами ще раз задачу. На алюмінієвий брусок повністю занурений у воду. Ми пам'ятаємо, що сила Архімеда пов'язана з рідиною, в якій плаває наше тіло. Отже, наше тіло плаває в воді, знаходиться в воді, занурено у воді, тому ми беремо з таблиці густин наприкінці підручника, переписуємо густину саме води 1000 кг поділене на метр кубічний. Нам потрібно з вами знайти об'єм зануреного тіла, тобто той об'єм, що знаходиться під водою. Об'єм позначається буквою В, оскільки це підводний об'єм, те, що знаходиться під водою, ми напишемо тут буковку П, і це нам невідомо. І ми розуміємо, що оскільки мова йде про силу Архімеда, то ми перше, що зробимо, запишемо формулу сили Архімеда. Знову з попереднього слайду. Отже, сила Архімеда дорівнює РО Ж В.
Ро – це густина нашої рідини, Ж – коефіцієнт, В – це об'єм частини тіла, що знаходиться під водою. Нам потрібно знайти об'єм частини тіла, що знаходиться під водою. Отже, нам потрібно знайти множник. Згадаємо формулу. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомі множники. Отже, силу Архімеда мені потрібно поділити на букви, що залишилися біля F. FA поділити на РО Ж. Всі величини в мене є, тоді я можу брати і розраховувати. Отже, все це дорівнюватиме. Сила Архімеда записую 27 ньютонів. Поділити густина 1000 кілограм поділити на метр кубічний, і це помножити можна на 10, можна на 9,8. Тут візьму 10 ньютонів на кілограм, тому що мені простіше буде розраховувати. Ви можете взяти 9,8. Отже, розрахуємо. Я бачу, що мені потрібно 27 поділити на 10 тисяч. Отже, я отримаю 27 десятитисячних. Якщо я подивлюсь на одиниці вимірювання, то в мене залишаються тільки метри кубічні. Отже, я запишу, що одиниці вимірювання в мене метри кубічні. І, в принципі, можна було б закінчити, розв'язувати задачу, але подивіться на закінчення задачі. Відповідь дайте у сантиметрах кубічних. Зараз я отримала метри кубічні. Згадаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів, в одному квадратному метрі 100 помножити на 100, тобто 10 тисяч сантиметрів квадратних, і в одному кубічному сантиметрі в одному кубічному метрі мільйон сантиметрів квадратних. Отже, мені потрібно 0,27 помножити на мільйон. І я отримаю 270 і вже сантиметрів кубічних. Тобто, коли я перевела, я правильно розв'язала задачу. І роздивимося останню задачу, це задача більш високого рівня. Отже, читаємо умову. Яку силу потрібно прикласти, щоб утримати під водою залізний сейф масою 156 кг? Густина заліза дорівнює 7800 кг на метр кубічний. По-перше, я бачу, що в мене вода, тобто моє тіло знаходиться в воді. Отже, я знову пишу густину води 1000 кг поділено на метр кубічний. Що я ще можу записати? Я можу записати, в мене є конкретна густина заліза ще. Отже, густина РО, і це в мене густина тіла, яке занурено в воді. Дорівнює 7800 кг поділене на метр кубічний. Мені потрібно знайти силу, яку я буду прикладати для утримання. Це не сила тяжіння, тоді б написали силу тяжіння. Це не сила Архімеда, тоді б написали силу Архімеда. Мені просто потрібно знайти силу. Отже, я запишу, що мені потрібно знайти F. Що це за сила і як її знаходити, я буду розбиратися за допомогою малюночка. Отже, нехай в мене є тіло, яке знаходиться в воді. На нього, як ми розуміємо, діє дві сили, ті, що ми вже замальовували. Отже, вниз сила тяжіння, вверх сила Архімеда. З умов плавання ми пам'ятаємо з вами, що якщо густина тіла більше, ніж густина рідини, в якій воно знаходиться, то тіло в нас повинно опускатися на дно. В нашій умові задачі просять докласти додаткову силу, щоб залізний сейф не опустився на дно. Що це означає? Що я повинна вверх до тіла додати ще силу F, яка буде допомагати його утримувати всередині рідини. Тобто воно буде плавати всередині рідини. Оскільки тіло плаває всередині рідини, то сили, які напрямлені вниз, дорівнюють сумі сил, які напрямлені вверх. Отже, я можу записати наступне. Сила тяжіння – це в мене сила, яка напрямлена вниз, дорівнює сумі, тому що інші дві сили направлені в іншу сторону, в одну, дорівнює сумі сили F плюс сила Архімеда. Отже, це я змогла зробити тільки після того, як намалювала малюночок. Тільки тоді я можу розібратися, чому в мене дорівнює ця сума сил. Тепер давайте розберемося. Нам потрібно знайти F. Виражу звідси. Це сила тяжіння мінус сила Архімеда. І тепер давайте розберемося. Ні сили тяжіння формули в мене ще нема, ні сили Архімеда, тому я нижче буду їх розписувати. Отже, сила тяжіння. Ми з вами записували формулу, підсказочку. Отже, сила тяжіння дорівнює МЖ. Дивимось, маса є, Ж ми знаємо. Тобто тут все добре. Сила Архімеда. Вона в нас має формулу РО рідини на Ж на В. Запишемо цю формулу. Запишемо, що в нас є густина рідини в цій формулі і В підводне. Подивіться, будь ласка, в нас не вистачає зараз об'єму підводної частини тіла, тобто об'єму всього тіла, що занурене зараз в воду. Як його знайти? Подивіться, будь ласка, на одиниці вимірювання густини. Це кілограм поділене на метр кубічний. Кілограм – це одиниця вимірювання маси, метр кубічний – це об'єм. Тобто густина – це маса поділена на об'єм. Для того, щоб знайти об'єм, потрібно густину використовувати нашого тіла і його масу, а саме масу тіла М поділити на його густину. Отут я вже запишу густина тіла. Тепер я повинна об'єднати всі ці формули. Отже, замість об'єму підводного тіла я підставляю М поділити на ро тіла. Замість сили Архімеда я підставляю ро рідини на Ж М ро тіла. Замість сили тяжіння я підставляю МЖ. Тобто зараз я буду використовувати ось оцю формулу. Отже, сила буде дорівнювати. Замість сили тяжіння пишу МЖ, ставлю мінус і записую тепер повністю формулу. Ро рідини Ж М поділити на густину нашого тіла. Отже, ро рідини в нас тут, а тут ще є ро тіла. Що я бачу? Що я можу МЖ винести за дужечки. Давайте це спробуємо зробити. Отже, все це дорівнює МЖ в дужечках у нас залишається від першого множника одиничка, мінус від другого множника співвідношення наших густин ро рідини поділити на ро тіла. Всі величини в нас вже є, вони всі будуть взяті з дано, тобто ми можемо взяти вже і рахувати. Отже, М 156 кілограмів, помножити на коефіцієнт G, візьму знову 10 ньютон поділено на кілограм. Відкриваю дужечки, 1 мінус. Давайте зразу порахуємо. 1000 мені потрібно поділити на 7800. Це величина 0,128. 0,128. Ось таким чином. І тепер давайте розберемося. У нас залишились тільки кілограми і кілограми в знаменнику. Тобто одиницями вимірювання сили будуть ньютони, і це вірно. От давайте порахуємо, чому це буде дорівнювати. Спочатку вираз в дужечках. Це буде 87 сотих. Множимо на 156 кілограм і множимо ще на 10. 1360 ньютонів. Отже, для того, щоб утримати залізний сейф під водою і не дати йому впасти на дно, нам потрібно 1360 ньютонів. Якщо у вас буде тіло, яке випригує з води, тобто плаває на поверхні води, тоді у вас буде інший малюночок, ваша сила буде додаватися вниз, і тоді ось тут буде плюс між силою тяжіння і силою, а потім знак дорівнює. Опять же, дивіться, в залежності від того, що у вас відбувається в задачі. Тобто або таке, або таке можливо. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Хорошої контрольної роботи.